Всім привіт! З вами Наталі Чекан, я філософ і щиро рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тема сьогоднішнього відео в певній мірі пов'язана з темою минулого попереднього відео. Нагадаю, що попереднє відео торкалось питань естетизму, питань наявності прекрасного у нашому звичайному житті і культивування прекрасного у нашому внутрішньому стані. І сьогоднішня тема звучить наступним чином: індивідуальність, здобуття і втрата індивідуальності. Індивідуальність починається там, де людина усвідомлює свою силу, силу своєї особистості. Там, де людина усвідомлює і розуміє, як би вона хотіла використовувати свою енергію, так би мовити, як би вона могла і хотіла використовувати своє право на свободу, свою свободу самовираження взагалі. І втіленням головної ознаки індивідуальності є почуття відповідальності. Це дуже і дуже насправді важливо, тому що людина відповідає за те, ким і чим вона є сьогодні. Кожна особистість має розуміти і усвідомлювати, що вона може робити все, що завгодно. Однак все це, що завгодно, має конкретні наслідки, незапобіжні наслідки. Тому індивідуальність починається також із відповідальності. І тут нам стає у пригоді питання естетизму, тому що краса – це не завжди про зовнішність, а точніше навпаки, завжди не про зовнішні прояви. Краса – це про справжність, про істинність, про щось таке, що є незмінним. Справжня істинна індивідуальність, вона і є пов'язана з цією красою, з красою внутрішнього стану. Коли людина собі не суперечить, коли людина робить свій вибір усвідомлено, напевно, цей вибір бути собою, бути справжнім, бути чесним є досить часто складним, тому що людина є у взаємодії з іншими людьми. Однак бути собою – це теж відноситься до цінностей, до моральних цінностей. І дуже важливо залишатися із собою чесним, справжнім, таким, яким ти є. Я переконана зараз, що ви зі мною погодитесь у тому, що індивідуальність – це про таку серйозну внутрішню працю над собою. Тому що, щоб розуміти свої переваги і усвідомлювати їх, потрібно більше розуму, ніж щоб усвідомлювати свої недоліки, набагато більше розуму. А зрощення в собі індивідуальності – це саме про розум і про свідоме ставлення до себе. Узагальнюючи і підводячи підсумки, я б хотіла додати, що із цього всього загального слід виокремлювати себе як щось таке складне, прекрасне, І розумне. <laughs> Це дуже важливо насправді, тому що натовп, а я зараз торкнуся трішки теми натовпу. Натовп – це те, що поглинає тебе як величезна, могутня сила і може проникнути навіть у думки людини і особистості, і перетворити її з особистості на просто свою частину, частину натовпу. На мій погляд, індивідуальне – це те, що людину робить красивим, те, що її відрізняє від інших людей, і таким чином всі люди відрізняються одне від одного. І слід зауважити, я дуже і дуже хочу зауважити, підкреслити, що під індивідуальністю я розумію естетизм, я розумію красу, яка пов'язана з відповідальністю, пов'язана з усвідомленістю, зі свідомими діями і вчинками. І також я відрізняю індивідуальність від унікальності. І також хочу сказати, що індивідуальність не існує там, де немає свободи. Перш за все, внутрішньої свободи. Індивідуальність – це вільна гра духовних сил. І саме у такі складні, трагічні, кризові моменти, які відбуваються сьогодні, не слід гасити в собі цю гру духовних сил. Навпаки, слід звертати увагу на ті справжні істинні речі, моральні, які у нас внутрішньо дійсно існують. Буду з вами відвертою, насправді я теж намагаюсь дати вільним духовним силам внутрішньо в собі грати, грати вільно і грати красиво. Тому сьогодні я дякую вам всім за увагу і кажу вам до побачення. Кажу вам, що прекрасне воно обов'язково переможе. На все добре!